3, 2, 1.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Сьогодні розповім вам про активності на біржі Bingx. Їх, до речі, зараз доволі багато. Але перш ніж почнемо, попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ще ні, і залишити коментар під цим відео. Це дуже допоможе в розповсюдженні даного відео. Дякую. І погнали. Отже, Xpool можна отримати легкий прибуток за стейкінг своїх цифрових USDT. Ну, я не буду натискати відразу приєднатися, покажу вам інший шлях, можливо, щоб ви знали про всяк випадок, як зайти і знайти цей Xpool швиденько на біржі. Отже, вкладочка Spot, далі вибираємо Launch Hub і тут вибираємо Xpool. Зараз у нас проходить два Xpool, один закінчується через півтора дні, а Xpool, який я вам хочу порадити, розпочався сьогодні, і зараз ми про це поговоримо. Отже, тут уже у нас прибутковість впала до 53%, і то в USDT прибутковість знизилась до 38%. Застейкати можна монети мова, щоб отримати саме ці монети мова, або USDT. Як бачите, учасників не дуже багато, до 3000. Давайте повернемось до іншого Xpool, який розпочався лише сьогодні зранку. Отже, я вивів свої цифрові долари пулу мова і закинув пул MSVP. В чому перевага? Ну, по-перше, тільки розпочався пул, він триватиме 3 дні замість 5, як тривав попередній Xpool. Відповідно, нагороди будуть розподілятись швидше. Учасників тут майже стільки ж, 2220 на даний момент, і прибутковість складає 112%. А зранку взагалі було, коли я заходив, я відразу зайшов, то було близько 800%. Отже, в мене зараз в стейкінгу 445 цифрових доларів, і мені накапало 4,35 поінтів, які в подальшому можна буде конвертувати в MSVP, а відповідно далі продати на біржі і отримати USDT з хорошою прибутковістю. Як ви бачите, нарахування відбувається кожну годину, можна вивести із стейкінгу ваші гроші в будь-який момент, як я і зробив із попереднім пулом. Тобто зранку вийшов з одного пулу і застейкав цифровий долар в інший пул. Також індивідуальний ліміт складає 5000 USDT, тому якщо маєте резерв або кошти, які зараз не використовуєте, то можете легко занести їх в цей стейкінг, який триватиме ще 2,5 дні, і отримати легкий прибуток без торгівлі і будь-яких зайвих операцій. Тож, якщо ви хочете диверсифікувати свої кошти і ще не маєте аккаунту на біржі Bingx, всі посилання під цим відео, також ви там знайдете моє посилання, за яким ви можете отримати додатково до 6000 USDT за реєстрацію. На цьому все. Підтримуйте Збройні Сили України, бережіть себе. Слава Україні!